Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Привіт, мої маленькі друзі! З вами знову я, Джура Василько. Ми з вами знову відправляємося за козацькими скарбами. Сьогоднішні наші завдання будуть про одяг. Ну що, ви готові? Починаємо. Малята, а скажіть но, будь ласка, як називаються козацькі штани? Ну що, згадали? Так, звісно, вони називаються шаровари. А скажіть но мені, мої маленькі друзі, що козаки використовували замість гаманця? Уважно подумайте. Ну що, згадали? Так, козаки використовували замість гаманця шапку. Наступне завдання. Малята, скажіть, будь ласка, як називався тулуб, який носили тільки гетьмани? Подумайте. Ну що, згадали? Так, звісно, це жупан. Наступне завдання. А скажіть на мені, мої друзі, як називався козацький пояс? Подумайте. Ну що, згадали? Так, він називався кушак. Молодці, малята! Я вас вітаю! Ви правильно відповіли на всі запитання. Тому на вас чекає ось такий скарб. Ви всі впорались з завданням. Попереду нас чекає ще багато пригод, тому я кажу вам до нової зустрічі!